Був освячений хрест на 24 число. Це наша табличка, яку ми завдяки старанням солдат і священників зробили. Оці, бачите, ікони, які в кутах знаходяться, то діти малювали. Ці вже ікони намолені. Монахи несуть службу постійно, під обстрілами. Я вам покажу знімки. Коли міни летять, а він бере, освячує воду, знімає шолом, іде по позиціях і освячує хлопців. Оце у нас продуктовий склад. Ну, звідси зазвичай не заходимо, ну так можна подивитися, уяву мати, що ну, це просто зараз було утримання велике.
Ага.
3 блокпости приїздило, отримали продукти, тому трохи так якось, ну,
А продуктів вистачає вам вдосталь, так?
отак достатньо, нам люди дуже сильно допомогли, і ми зараз забезпечені на 100%. Ну, а це як в Україні доводиться мати в кожному селі льох. 8 на 8, можете подивитися.
Ага, маєте льох.
Льох, да. Обережно, тільки не впадіть. Ляшку дуже сподобалося. Тут, бачите, прохолодно. Ми забезпечуємо наші блокпости, взводні опорні пункти і наші вогневі позиції. Попала машина під обстріл на пості, де снаряди рвалися, і міни рвалися.
Всі живі?
Так, Бог милував.
План роботи, коли от треба швиденько проїхати на всіх скоростях через от цей от участочок, який вже пристрілений, тобто вони там вже, у них є точка, вони не один раз стріляли, там попадають, вони дуже мітко стріляють. Попадають там, ну, коротше, накривають машини очень точно.
Прилетів такий от ПТУРС, протитанковий управляємий реактивний снаряд зветься. До нас в гості прилетів.
До моїх хлопців-зв'язківців. З боку Росії, а там до Росії 1,5 кілометра. Отакі от речі, ну це міна, міномет. Ну такі регулярно штуки прилітають до наших хлопців в гості. Ще такі от снаряди 150-мм. Все.
Ну, прийдемо далі тоді.
Так, да. Оце наш табір, це медичний пункт у нас. Чекайте, зараз я приберу тільки. Так. По Львову зібрала дуже велику кількість ефективних, дорогих, сучасних препаратів. Ну, факт є факт. Так воно є.
І волонтери до сих пір підвозять.
Так.
Постачання є, не жаліємо.
І медикаменти, і потрібні всі речі, так?
Все. Все є, все. Так.
Ну це ви бачите, ми просто не встигаємо навіть їх розкласти, тому що кожна машина, яка приїжджає, тут все заложено медикаментами. Тут о, бінти з ватами,
Порядок на столі можемо показати.
все забите. Тут все вітаміни, медикаменти, тут все медикаменти.
Угу.
О, тут тут куча медикаментів, дякувати Богу.
На столі можемо показати.
От такий класичний бліндаж. Тут можете зайти подивитися. Це от береза зверху лежить, на ній шар клійонки, ну, цієї плівки, такої, знаєте, такої теплиці накривають.
Угу.
А потім вже зверху насипається земля. І так от будується.
Скільки, кажете, тут вміщається людей?
Тут вміщається чоловік 15-20, бо це такі невеликі, а там є більше, там в півтора рази в два більше є, там такі вище. Тут глина, бачите, вона тримає добре. От там знаходиться лазня. Бачите, от машина стоїть, на ній така от, як грілка така велика, гумова на ній.
Ага, то у вас тут всі умови. Бачу, бачу.
Звідти йде вода, закачується. А в п'ятницю, по суботах ми робимо, затоплюється це лазня, польова лазня. І подається гаряча вода в лазню. Це автомобільна ремонтна майстерня, оця от машина з краном стоїть. Наш головний броньовик БРДМ РХ. Ми, хлопці, перебрали його, зробили з нього кухню.
Нічого собі.
Це наш продуктовий склад.
А багато у вас таких гордостей, як той?
Є багато.
Найперше хочу передати вітання своїй сім'ї, жінці, дітям, внуці, своїм односельчанам, своїм друзям, котрі підтримують нас всі. Багато тих, що нам допомагають, спонсорську допомогу, їм велике за це дякую.
Взуті.
Це моя, це я сам придбав.
Тобто ви самі собі.
Це волонтери придбали.
Да, це волонтери нам привезли.
Волонтери.
Ну ви що, ну в тих берцах, що вони нам видали, ну це.
І форму саме купляли все цю.
Форми, да.
Тут немає нічого армійського, це все за мої кошти придбані.
А, ну, а є якісь взуття і там форми, які вам видали держава?
Так вони вже все.
Вже все, так?
Ні, да, це
І з березня, з 20 березня воно вже.
Та форма помножена на ноль, вона стільки не способна
Вона вже
качество ноль.
виходити.
зносилася.
А з бронежилетами, касками, як ситуація?
Ну, з бронежилетами, чесно сказати, гріх зараз жалуватися. На оцю минуту жалуватись лично нам. Це дійсно гріх, дійсно бронежилетами забезпечили. Каски є, але надзвичайно старого образца. Техника, на которой мы ездим, ну это уже на металлолом страшно сдавать. Прошу.
Я можу тут знімати все?
Да, конечно, ну что вы, это же. Я сам врач. Я в этой машине вожу людей.
Я фельдшер, вот это водитель санитар.
Вот это вот, не дай бог это увидеть кому-то еще.
Пенкою все задуто, все провалено.
Пенкой задуто, пол.
Самый лучший строительный материал — это пена. На ней держится вся наша медицина, походу, военная.
Свет включить.
Вот, а хотите, лагерь наш покажу, где мы живем?
Давайте.
Ой, боже, как интересно.
Да, мне интересно, вот где вы живете, яка у вас зараз.
Вы? Ой, отлично.
Ой, вы многое не видите. Вы все.
Смотрите, начнем с джакузи. Вот это у нас душевая кабинка, евро.
Вы джакузи не. Не, летом это нормально.
Оце душ.
Да, летом это нормально, мы друг друга не стесняемся, не подумайте.
Да, это...
Но вот как-то уже не совсем лето.
Але зараз холодно.
Ну да, ну а мыться-то как бы надо. Боец у нас вот этой машины, когда нема дождя, спит на улице, когда дождь, он живет в кабине.
Да, кстати, мы ему сильно завидуем.
Да.
Це самий феншуй, жити в кабіні, це лучшего ничего нету. Я не утрирую, я говорю, як есть. Вот в этой машине нам предлагают возить больных.
О,
Вот она.
и раненых.
Оці от, що прямо от.
Да, может, тут и подивиться, там интересно.
Да, можете в кузове поснимать. Там все классно.
Ну, сами понимаете, как раненого отсюда загрузить и выгрузить.
Угу. Як його туди загрузити і вигрузити?
Ну, це вже ж таке діло.
Фишхаты. Под обстрелом. Бомбили каждый божий день, начиная с 6 утра. И каждый, весь день. Ни авиации не было, ни поддержки, ни артиллерия наша не заработала. Вообще ничего. У нас было ощущение, мы ждали поддержки, мы ждали помощь. Ждали помощь 10 дней. Сепараты перли по черным, брали пленных, пленные говорят, что пленные просто они думали, что нас там очень много. Думали, что нас там тысяч 5, а нас там было 70 человек всего.
И мы знали, что если попрут, а когда мы узнаем, что пошла колонна русская, то вот честно же понимаешь, нам алис. И тогда принял решение командир, что сматываться. Если бы мы не смотались, нас перед этим 8 часов бомбили, бомбили конкретно.
Еще пару дней нас бы там смешались.
Так бомбили, что просто утром вышел, а села нет.
Пройдемте дальше, пожалуйста.
Угу.
Ну, естественно, как же я своей хатой не могу похвастаться. Ви що? Ми щирі українці, ми завжди раді гостям. Ну, це наш общий стол. В принципе, вариант неплохой, у людей есть и хуже.
Творится у них уже.
Здесь мы готовим.
Вот в этом автомобиле, что, вот повернитесь назад, возим воду для всего вот этого вот лагеря, что есть. Ну, в принципе, не самый худший вариант, что мог быть. На блокпостах гораздо хуже, уж вы мне поверьте на слово.
Наскільки я зрозумів і бачу із того, що відбувається на сьогоднішній день, ті батьки або ж рідні, які відправили своїх дітей, синів, чоловіків по мобілізації до лав Збройних сил України, і є найбільш зацікавлені в тому, щоб вони повернулись додому і роблять все для того, щоб ми себе почували тут не залишеними, я якось на призволяще, а щодня нагадують про себе і тими необхідними речами, завдяки яким ми сьогодні можемо виживати.